Громада для дітей, діти для громад. В Івано-Франківську відбувся обласний форум працівників у сфері захисту неповнолітніх. Такий захід проводять вперше. Соціальні працівники з різних міст Прикарпаття обговорили, як працювати з дітьми, які постраждали через бойові дії чи опинилися у складних життєвих обставинах.
Івано-Франківщина стала домом для дуже багатьох родин, які переїхали із зони бойових дій. І саме працівники служби у справах дітей, на які покладено обов'язок правового супроводу сімей з дітьми, сьогодні мають зробити все можливе, щоб забезпечити саме цим діткам всі належні умови. І вони є модераторами отих послуг і освітніх, і медичних, і психологічних, і правових, які мають на сьогодні надаватися у громадах.
Напередодні нового навчального року частина закладів, які прийняли дітей, повинні бути підготовлені для того, щоб вони могли прийняти дітей на навчання. Тому треба знову внутрішньо переміщеним сім'ям внутрішньо переміститися в інші домівки, які їм люб'язно надасть місцева громада або місцева адміністрація. Переїхала частина дітей, а з ними не переїхали соціальні сервіси, працівники соціальних служб, з ними не переїхали працівники служби у справах дітей. Тому на тих служб у справах дітей, які тут, на тих працівників соціальної сфери, які тут, лягає подвійне навантаження.